Всім привіт! Здоровайтесь, дедушка.
Всем халдоду.
Дуй-дуй, хай.
Я-я.
Так, де ми їдемо? Ось їдемо, у нас магазин новий відкрили. Називається Рулька.
Едем.
Тут м'ясо нам сподобалось.
Сподобалось, да.
І ціна, а особливо ціна на м'ясо, да?
Едем Да. Едем тратить деньги, которых нет.
Ну, давай. Ходимо. Он рулька. Дедушка бере тележку. <clears throat> У нас 1000. Зараз подивимося, що ми на 1000 купимо, да?
Хіба що тележку купимо одну.
Ні.
Онлайн казино.
Казино тобі дзвонило?
Да, онлайн.
Так, О, господи, як він? Лас-Вегас.
Да.
Чітко.
Що ми, де ми їдемо?
На м'ясо їдемо.
Ну, поїхали.
М'ясо.
Ой, нема.
Чого нема? Сало 69 тоненьке, сало біле 160, ну 170. Вирізка, балик. А шийка нема, дюшка?
Нема?
Та, ну, не чого.
Балик.
В общем, це не побачила. Не? Так, взяли гомілок іще. Добре, дякую. 80 гривень кілограм гомілки. Так що ціни бомба на сьогоднішній день. Їдемо рибу дивитися.
А що там риба?
Ага, ну щось тут такий запашок якийсь копчений, чи я не пойму. Ой, риби, короче, море. Если що, купим, покажу. Хух. Вийшли з цієї рульки. Якийсь такий магазин здоровий
І дурний.
і дурний, це точно, що ходиш. Все ж хочу його зі сторони зняти. Якось треба компактніше би було його, да? Ну, дуже все розкидано і дуже там холодні ці холодильники.
Ну, запашок, звісно, рибний був. Ну, я дома вже покажу, що ми нагребли з дідом. Потратили ми 1400 гривень, так що на 1000 навіть і речі немає скупитися. Ну, я в магазині не знімала, тому що я не люблю, коли люди камери свої. Я не знаю, як ті обзорщики знімають продукти. У мене не вийшло. Дедушка, нічого не скажеш нашим друзям?
Ой. У меня Слов нема, одни эмоции.
Жизнь. Жизнь хороша і жить хорошо, да?
Ой, ой, ой.
Ну, ось, дівчатка, быстро вам зроблю розпаковку, що я купила в Рульки. Ось дві пачки конфет асорті, чорний шоколад, по 100 гривень пачечка, цибулька по 7,40, сало з часником, ось попробую, що воно у них тут за сало. Ось гомілочки по 70 гривень. Мандарини. Так, всякі гарні. 4 штучки взяли 60 на 64 гривні. Так. Ось дедушка мені купив креветки. Я не хотіла їх брати, бо дорого. Ну, це, я думаю, на Новий рік я оставлю їх. Якийсь салатик зроблю. І ось такий кусок м'яса. Це ошийок. Він 210 гривень кілограм. На базарі в нас 300 гривень стоїть. <coughs> М'ясо в них смачне, м'якеньке. Ми вже тушкували, брали кусочок. Це вирішили більше, поки дедушка заробив деньги. Так, і ось Провінція у нас магазин є. Це їхня власна випічка, батон. І отаке тоненьке сало. Сало по 140 гривень. На базарі теж таких цін немає. І ще це ось магазин Салтівський. Тут я купила лікарську ковбасу, ветчину кусочок, це я олів'є зроблю. Масло Рошен і два майонези отаких. Макмай Провансаль і Оліс файний. Тоже скидка на них була, по-моєму, щось 36 чи 1,36, 1,32 гривні. Ну, це такі мої покупочки. Всього десь ми потратили, зараз я скажу, 1400 і 4, 1800 гривень. На цю покупку я стратила.